Китайська притча про фермера, в якого втік кінь. До нього прийшли сусіди, щоб йому поспівчувати. Кажуть, яке нещастя, яке горе. А фермер їм відповів: хто знати, це біда чи благо. І дійсно, через пару днів його кінь повернувся, і не сам, а з цілим табуном диких коней. До нього знову прийшли сусіди, щоб порадіти за нього, сказати: вау, яка вдача, яке щастя! На що їм фермер відповів: як знати, це вдача чи нещастя. І дійсно він знову був правий, тому що його син, об'їжджаючи одного з цих диких коней, впав і зламав собі ногу. Сусіди прийшли до нього, щоб йому поспівчувати, але фермер був невозмутимий. Він сказав: як знати, це нещастя чи благо. І дійсно, через деякий час в їх село прийшли вербувальники і забрали всіх молодих хлопців в армію. А його сина не забрали, тому що в нього була зламана нога. Ми самі обираємо, як нам інтерпретувати ті чи інші події. І краще завжди діяти не зі страху, а з довіри Всесвіту.